Ми перед святами, перед П'ятидесятницею, зісланням Святого Духа, яке буде завтра, знаємо, що є поминальна субота. І коли є загальна поминальна субота чи загальні такі поминальні дні, не тільки тоді, але тоді особливо, ми поминаємо наших воїнів. В храмі, звичайно, ми молимося кожен день, коли є літургія за наших воїнів, які віддали життя захисників, захисниць. І тому ми разом з спільнотою родин загиблих Кривого Рогу вирішили, що ми зробимо тут спільну таку молитву на Алеї Слави спочатку, потім пройдемося до нашого сектору почесних поховань, і тоді також там помолимось, проведемо спільну молитву за наших захисників і захисниць. Бо людина, яка пожертвувала своїм життям заради того, щоб ми могли тут вільно жити, вона зробила для нас найбільше, що могла. І тому ми в такий спосіб і до Бога звертаємось за них, і також дякуємо нашим захисникам, захисницям за те, що вони зробили для нас.